Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». З вами журналістка Ірина Мироненко.
Сьогодні наша адреса – це Валки, Валківський краєзнавчий музей, який від свого ще задуму і втілення першого очолює Тамара Поліщук. Тамара Вікторівна, добрий день.
Добрий день, пані Ірино.
Чути вас рада, як завжди, і сьогодні у нас тема – це війна і музей, робота музею в умовах воєнного стану. І почнімо з чого. Ви вже тридцять років працюєте в цьому, цьому гарному особнячку при дорозі, і є навчальний заклад, який постійно контактує з музейниками. Чи є змога і зараз вести якусь роботу з дітьми, зустрічати їх у музейних стінах чи влаштовувати щось у ліцеї? Дуже локальне, звичайно, бо масові зустрічі зараз з міркувань безпеки заборонені.
Так, хочу відразу сказати, що під час війни ми відзначили тридцятиріччя нашого музею третього серпня минулого року в такій незвичайній обстановці і до святкування готувалися. В режимі онлайн вели рубрику в Валківському краєзнавчому музею тридцять років і презентували експонати, які надійшли до музею якраз протягом цього ювілейного року, розповідали людям. Ну, що стосується ліцею, то відразу з початку війни діти почали навчатися вдома, а музей зосередив свою роботу в основному на переселенцях. Ну, я маю пояснити, що музей відновив свою роботу. Деякий час ми не працювали, були всі, ну, як і весь український народ, були ошелешені подіями. Ну, трохи менше, ніж через місяць ми повернулися на робочі місця. Жоден працівник наш музейний нікуди не виїхав, не перебрався в інші місця. Всі повернулися на, на свої робочі місця, почали пристосовуватися до умов військового часу. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ми почали працювати і пристосовуватись до нових умов.
І вже, мабуть, на ту пору у Валках було чимало переселенців, які не тільки з Харкова утікали від небезпеки. Так воно було?
Так, дійсно, ну, багато наших валківчан виїхали в інші краї. В самих Валках було оперативно обладнано два таких центра масового перебування переселенців. І якраз із людьми, які оселилися там, ми почали свою роботу. Хоча на перше, з чого ми якби тільки прийшли на роботу, то ми відразу так співпало, що наш земляк Михайло Несольоний уже в перший день війни відзначився героїчним вчинком, і президент України своїм указом від третього березня двадцять другого року присвоїв йому звання Героя України. І от якраз ми створили куточок, присвячений Михайлові. Потім уже всі повідомлення повідомляли на своєму сайті і в своєму куточку портрети цих наших загиблих героїв. Ну, Михайло Несольоному окремо найпершого його вшанували, відразу познайомилися з його родиною, його вдова Людмила подарувала його військовий одяг. В нього троє дітей залишилося, двоє синів і донька. От ці діти, вдова разом з дітьми одною з перших відвідала цей наш куточок земляки, яких забрала війна з Росією. І їх підтримали якраз діти у секції боксу займаються, якраз група юних боксерів підтримала їх у цій подорожі до музею. І керівник Андрій Васильович Онищенко цієї секції разом з ними був. І це такі наші відвідувачі перші нашого військового куточка. І третього серпня день свого музею, день ювілейний, тридцятиріччя музею, ми теж так відзначили вшануванням, якраз запросили міського голову Валерія Скрипниченка. І біля цього куточка наших героїв вшанували. Нас колектив привітали з ювілеєм. Так, в стриманій такій обстановці торт принесли нам, квіти. І оце наше таке було святкування. Ну, а ми весь цей час Самі пішли, де масово мешкали переселенці наші валківські. Пішли до них, запросили до себе, і так почалася наша дружба. В основному це сім'ї з дітьми у цих двох центрах постійного проживання. Вони стали активно відвідувати музей. Діти, звичайно, щоразу разом з батьками, ми з ними знайомилися. Такі створювали акції, наприклад, Великдень, перше свято велике під час війни, яке ми разом із нашими переселенцями відзначили, такий цикл великодні зустрічі запровадили, ходили туди, де вони мешкають, проводили там, розповідали про свою громаду, про наші традиції, про великодні обереги, про символіку разом із викладачами школи мистецтв. Майстер-класи «Великодня писанка» розмальовували. І тут на базі музею, і на базі там, де вони жили.
Колись я бачила у вашому музеї таке гарне писанкове дерево, коли діти робили, дорослі, і ці писанки всі.
Так, це наша традиція. І в минулому році було таке дерево, і в цьому році знову стояли вони всі великодні свята, і кожен бажаючий міг собі придбати з цього писанкового дерева. Ми розповідали про що означають символи, які зображені, візерунки на цих писанках. Так само під цим деревом проводили майстер-класи в цьому році, в минулому році. І розваги великодні різні старовинні відроджували. І діти разом з своїми батьками все розважалися, розраджували їх, себе також разом з ними. І всі разом відсвяткували Великдень, і День вишиванки, і в минулому році фотозону влаштували в музеї, збір коштів для Зе Се У, там біля тої фотозони люди охоче фотографувалися. Перший раз у музеї така в нас була акція «Скромні сувеніри» кожному, хто перший раз приходив до нас. На День музею акція «Сфотографуйся з улюбленим експонатом». Теж кілька десятків людей фотографувались.
Тамара Вікторівна, скажіть, будь ласка, ось цікава ця пропозиція від музейників. Сфотографуйся з улюбленим експонатом. Що люди вибирали?
Кому що подобалося. <laughs> Ну, наприклад, і в нас палеонтологічна виставка, хтось із експонатами, яким мільйони років. Діти фотографувалися із зброєю часів Другої світової війни. В нас у залі військової слави зброя і сучасна. Наші воїни нам принесли багато експонатів уже з цієї війни. І з вишиванками охоче фотографувалися, з керамічними виробами. Ми розповідали історію цих експонатів, фотографували їм на пам'ять. Таким чином знайомилися з людьми, вони з нами. Так, якби ненав'язливо, так розповідали історію, традиції нашого краю, про наші духовні, історичні цінності відкривали. Цей процес триває.
Справді, хай ці фотографії примножуються, бо це і популяризація самого вашого закладу культури, і Валківщини, Валок, та й, звичайно ж, нашої всієї України, бо соцмережі – це таке, що розлітається усім світом. Тамара Вікторівна, Валківський свищик теж уже знайомий дуже багатьом. Можна про ці майстер-класи трішки від вас почути?
Ми перейшли у дві тисячі сьомому році свій особняк цей отримали. І відразу одна з перших постійних виставок, яка з'явилася в нашому музеї, це Валки, гончарна столиця Слобожанщини. Ми розташували цю виставку і, щоб цікавіше було нашим туристам, ми запропонували школі мистецтв, тоді Ковальов Олександр Миколайович, на жаль, під час війни він помер, ми його поховали. Один з останніх е, таких е, гончарів наших, який встиг перейняти це мистецтво. Сам художник він, але встиг спілкуватися з нашими останніми потомственними гончарами Федором Гнідим, Дмитром Наріжним. Від них перейняв це мистецтво, потім уроки гончарства запровадив у школі дитячій мистецтво. І от ми запросили Олександра Миколайовича, запропонували. Він ці свищики дуже любив ліпити, і якраз запропонували, а давайте на базі нашої виставки почнемо, щоб цікавіше нам, нашим туристам було. Давайте працювати з глиною, їх будемо вчити. І це дуже сподобалося нашим, особливо харків'янам. Вони заради цих майстер-класів охочіше почали їздити до Валок, популярність нашого свищика зростала, і всі викладачі школи мистецтв художнього відділення долучилися. Олександр Миколайович їх усіх навчив свищики ці робити, а вони, в свою чергу, наших туристів там великими групами навчилися їх обслуговувати. А потім Олександр Миколайович помер, Ольга Володимирівна Тимошенко зараз керує. І якраз вона запатентувала наш свищик, майстриня, це вона відома, вона член спілки майстрів, прийняла естафету від Олександра Ковальова. І врешті наш свищик одним із брендів з Харківщини він став наказом Міністерства культури та інформації України від п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року внесений до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Мистецтво виготовлення звукової глиняної забавки «Валківський свищик», так називається цей пункт в національному переліку. Перший із Харківської області, так прославився наш Валківський цей свищик, коли святкували триста сімдесят п'ять років з дня народження Валок, рекорд встановили на площі, свиснули всі одночасно. Коли почалася війна, звичайно, туристи перестали до нас їздити, працювали з цими нашими переселенцями, але у цьому році відгукнулися Немишлянський район міста Харкова, школа номер двадцять чотири. Знайшли телефон, спитали, чи в нас ще ці майстер-класи тривають. Ми знову скооперувалися із школою мистецтв, провели для них такий майстер-клас, тому що в Харкові неспокійно. Вони сказали, що взагалі всі онлайн заняття проводять в школі, і взагалі в перший раз виїхали, зібралися разом. Це і таке спілкування між собою, і нова інформація про гончарство, про валківське, зокрема, гончарство. Ну, перед цим також з переселенцями невеличкі групи майстер-класи проводити. І так само свищик, писанка, вишивальниця Ніна Миколаївна Лошкарьова. Теж такі невеличкі майстер-класи для невеликих груп проводила. Ну і так пристосовуючись, намагаючись задовольняти інтереси і пропозиції І так ми і працюємо весь час.
Дякую вам за цю інформацію. Справді важливо, що ви продовжуєте роботу і в таких умовах, в умовах воєнного стану.
Да, музейний фронт. Ну, ми, наприклад, продовжуємо за час війни близько двадцяти різних виставок, великих і малих, і, зокрема, популярністю користуються майстри народного мистецтва. І ми якраз зустрічі з цими майстрами, авторами виставок організовуємо, приходять діти і вихованці школи мистецтв заодно, це нагода їм і зустрітися, і дістати нову інформацію. Також наші ліцеїсти, для них ми, наприклад, організовували історичне турне вулицями древнього міста. Це середній клас, разом з учителями ми теж проводили такі екскурсії в онлайн режимі. Ну і онлайн, і офлайн разом плануємо, пристосовуємося до цих умов. Тобто робота наша триває, так само в онлайн режимі вже навчились екскурсії, так само, хто не може до нас прийти, ми приходимо до кожного. Микола Миколаївич Панченко, онлайн-екскурсію про хижих звірів на наших сторінках музейних, до різних народних свят проводимо. Школьник Олена Володимирівна, науковий співробітник Ліляна Миколаївна Вільхівська. Також екскурсії по наших виставках в онлайн режимі виставляємо на наших сторінках. Школьник Олена Володимирівна.
Ми вітаємо вас у нашій музейній світлиці. Сьогодні до нас завітала Козинець Зоя Володимирівна, мешканка міста Валки і давній друг Валківського краєзнавчого музею. Вона розповіла нам про свої родинні реліквії, принесла їх до нас. Це рушник, скатертина та підзорник. Орнаменти, вишиті на домотканному полотні, зацікавили нас, і ми внесли їх до спеціального каталогу. Спершу давайте попрохаємо пані Зою розповісти про авторів сімейних реліквій, а потім спробуємо разом розкрити таємницю вишитих символів на оберегах її родини.
Доброго дня, шановні друзі! Ну, так як сказала пані Олена, це все наші родинні такі експонати, які ми зберігаємо. Правильно, це рушник. Рушник, який вишивала моя бабуся. Бабуся була тисяча дев'ятсот шостого року народження. Її звали Дарія Іллінічна Щербак із села Дмитрівка. Це мама мого тата, Щербака Володимира Йосиповича.
Який цей рушник? Це просто ціла казка. От передо мною скатертина. Скатертину вишивала моя бабуся друга, моєї мами мати. Вона жила на хуторі Логвинівка, теж Коломацького району. Звали її Шовкопляс Катерина Тимофіївна, дев'ятсот десятого року народження. Також, от сказала пані Олена про підзорник. Підзорник теж вишивала моя бабуся Катерина Тимофіївна Шовкопляс. І можу ще сказати одну таку малесеньку деталь. Моя бабуся Катерина дуже багато років працювала на фермі, але тоді було тяжкі роки, післявоєнні. Жінки самі доярки не тільки прибирали худобу, порали її, доїли, але й ще й пасли. І от для того, щоб не то що скоротати час, а щоб щось іще корисніше зробити, бабуся брала з собою оце полотно і вишивала цей підзорник.
Українська вишивка, як код роду і нації, має давню історію. І сьогодні ми спробуємо розкрити давні таємниці, які зашифровані у родинних символах. Українська вишивка ніколи не обмежувалася винятково одягом. Нею оздоблювали також скатертини, підзорники, фіранки, серветки, рушники, інші домашні речі, що створюють затишок у помешканнях українців. Наші предки намагалися ніколи не залишати столи не ем, прикритими, адже це оберігало сім'ю від бідності. На скатертині Зої Володимирівни рослинний орнамент, виноград, він символізує мудрість, безсмертя, а також щасливе сімейне життя. З другої чверті двадцятого століття у наших земляків ходять нові види меблів, ліжка. Їх замінили лежаки, запічки, на яких вони спали. Тоді ж з'явилися підзорники. Що ж таке підзорник? Так стали називати частину простирадла, яку використовували для завішування підліжкового простору. Розрізняли підзорники повсякденні і святкові. Святкові робили з тонкого лляного полотна, прикрашали вишивками та мереживом, а повсякденні прикрашали значно скромніше. На підзорників козинців ми бачимо вишитих голубів, які сидять на гілках калини. Вони символізують нову сім'ю, а безкінечник, вишитий по краю, довге і щасливе сімейне життя. Понизу прикрашений він ажурним мереживом ручної роботи. Отже, читаючи символи на цих двох предметах, пані Зою, ми зробили висновок, що це частина приданого вашої бабусі Катерини Тимофіївни Шовкопляс. Рушники Слобожанщини Розподілялися на обрядові, для прикрашання інтер'єру та побутові.
Наш рушник, я його пам'ятаю, бабусі, ще коли я була малесенькою. І стільки бабуся жива була, цей рушник висів на покутті, тобто там, де була велика ікона. Бабуся, очевидно, вишивала його для свого сина, тобто для мого тата. І що говорить кожен із цих орнаментів, пані Олена розкаже набагато краще.
Рушник можна віднести до обрядового. Він був виготовлений із домотканного полотна, вишитий двома кольорами класичними, червоним та чорним. Червоне – це кохання, краса, а чорне – це символ землі, годувальниці. Також розмір теж вказує на те, що це був саме весільний рушник, адже довгий рушник – це символ довгого подружнього життя. Кожен кінець рушника вишивали знизу вгору, ніколи не перестрибували з одного кінця в інший. Давні весільні рушники мають асиметричну вишивку на кінцях. Ця різниця спочатку не кидається в вічі на перший погляд, але при детальному вивченні розбіжності видно. Це свідчить про те, що кінці рушника люди свідомо намічали. Для чого? Вдалося встановити, що кінці кожного рушника без винятку мають різну енергетику. Права – це чоловіча сторона, а ліва – жіноча. Тому кінці рушника мають відрізнятися. На чоловічій стороні завжди ставиться мітка. У нас вона теж тут є червоною ниткою. У центрі композиції нашої дерево життя. Воно об'єднує минуле з теперішнім і майбутнім. Дерево життя завжди зображують квітучим, бо це символ процвітання. Дерево роду умовно поділяють на три частини. Нижня частина – це наше минуле, а гілочки, які похилені донизу, це наші предки, які пішли у вічність. Середня частина – це наше теперішнє. Великі квіти – це батьки молодят, а маленькі гілочки – це їх діти. Верхня частина – це світ богів, шикарна, красива квітка. Вона називається вогонь життя і символізує майбутнє нащадків. Поруч із деревом життя зображена пара, чоловік і жінка. Вони уособлюють наших молодят. По центру рушника на всій довжині зображені птахи. Їх тут двадцять птахів. Не проста птаха, а павичі. Павич – це символ Богородиці.
А група павичі уособлювали сімейне щасливе життя і благополуччя. Вишивають таких птахів на весільних рушниках постійно голівками один до одного, як символ закоханих. Зрідка ж зустрічаються птахи повернуті від дерева назовні, як в нашому випадку птахи дивляться у різні сторони. Дослідники припускають, що таке розташування означає захист дерева роду від ворогів батьками-захисниками. Інший символ у нас зображений красивий квітучий виноград. Виноград – це символ плодючості і багатства, який розкриває радість створення нової сім'ї, побажання мати багато дітей, як ягід на гроні. Виноград – це символ, який вишивали переважно для чоловіка, для нареченого. Ще один дуже гарний і цікавий символ – це листя хмелю. Вони вишиті чорним кольором, понизу у нас. Він означає, що вже чоловік готовий до одруження. Як настанова молодим тут вишито таке народне прислів'я на старослов'янській мові: «Работа і мучить, і кормить, і учить». Це настанова молодим жити в любові та праці. Отже, ми прийшли висновку, що вишивала цей рушник мати нареченого для свого сина на весілля, бажала, щоб у нього була гарна, дружна і роботяща родина. Символи української вишивки пройшли крізь віки і не втратили свої ні сили, ні краси. Вивчайте родинні реліквії і дізнавайтеся про свій рід.
Наукові свої дослідження проводимо краєзнавчі, і так само інформацію виставляємо, люди охоче знайомляться, якщо не, не встигають потрапляти до нас. Старші і молодші вже всі навчилися, зареєструвалися в соціальних мережах, і ми користуємося цим і намагаємося через мережі спілкуватися, задовольняти інтереси.
Тобто можна просто, наприклад, у Фейсбуці набирати Валківський краєзнавчий музей.
Ну, ми в основному у Фейсбуці, є сторінка Валківського краєзнавчого музею, ну і я на своїй сторінці Тамара Поліщук теж виставляю, презентую сторінку Валківського краєзнавчого музею. Намагаємося в різний спосіб проводити свою роботу.
Обслуговуємо безплатно відвідувачів. Діти часто до нас приходять, вчителі організовують. Це ж нагода зустрітися в класах. Коли немає змоги зустрічатися, то зустрічаються в музеї під час цих коротких зустрічей, спілкуються.
Якщо ви не можете заробляти кошти, то вас фінансує громада, ви зарплату хоч отримуєте?
Так, громада нас фінансує. Дякуємо нашій громаді. Так, майстер-класи у нас платні, а всі інші екскурсії всі безплатні. Тобто намагаємося не припиняти цю свою роботу і в цих складних умовах.
Дякую вам, Тамара Вікторівна, за цю розмову. Отже, ми віртуально побували у стінах Валківського краєзнавчого музею, і директор Тамара Вікторівна Поліщук розповіла про свій музейний фронт.
Дякую вам, що ви про нас не забуваєте.
Ну, як вас можна забути?
Відвідали, підбадьорили. Ми вам теж бажаємо успіхів у журналістських пошуках. У кожного свій фронт і кожен намагається наближати нашу спільну перемогу тими засобами, в кого які є.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.